Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні ми поговоримо про перші книги, які я прочитала в 2024 році, тож поїхали. На даний момент я прочитала насправді три книги, але розповім вам про дві з них, оскільки для третьої і вже четвертої, яку читаю зараз, я готую окреме відео. То що це були за дві книги? Перша книга – це була «Тринадцята казка» Діани Сеттерфілд. Я нарешті прочитала цю книгу. Знаю, що вона була популярна декілька років тому, а от я до неї добралася, прочитала і випадково її насправді прочитала. Як це можна прочитати випадкову книгу, запитаєте ви? А ось так. Я взагалі не планувала її купувати. Десь давно я собі відмітила, що було б непогано прочитати, дізнатися, звідки взявся цей захват від цієї книги, але ніде я собі не фіксувала, в плани собі не записувала. Бажанки її також до покупок не позначала, що хочу я придбати, прочитати цю книгу, тим паче, що зараз, здається, мені важко її взагалі в паперовому вигляді знайти. Але потім мені треба було щось швиденько вибрати, почитати в електронному форматі, і в Pocketbooks в магазині я побачила, що є доступна електронна книга «Тринадцята казка». Я вирішила, що це гарна ідея. Тож я прочитала книгу і, в принципі, я її оцінила на 4 зірки. Не вважаю це найкращою книгою в своєму житті. Я розумію, чому вона популярна. Вона досить таки цікава. У нас є головна героїня, жінка, яка працює у батьковому магазині. Він продає книжки, він продає старі книжки, рідкісні книжки, і вона захоплюється своїм життям, тим, як працює вона, її батько, їхній магазинчик. Вона з маленького віку, саме з дитинства вона читає дуже багато, читає вона дуже часто, у будь-який момент свого життя вона намагається бути разом із книжкою. І так склалося життя, що вона почала захоплюватися біографіями деяких людей, письменників, написала вона декілька есе, і її запримітила відома авторка, яка попросила у листі приїхати головну героїню Маргарет до себе в маєток, і щоб та написала біографію цієї таємничої авторки, яка протягом свого довгого письменницького життя Створила навколо себе таку таємничу, спорудила таємничу якусь споруду, такий собі замок, в якому зберігаються багато таємниць. Ніхто не може сказати 100%, звідки ця авторка взялася, ким вона була, ким були її батьки, яким було її дитинство і взагалі, хто вона така, що вона за людина. Кожному, хто приходив до неї журналістів і дізнавався про її минуле, вона розповідала інші різні версії, і тому достеменно невідомо, ким була і є ще ця жінка. Коли Маргарет приїжджає до маєтку, він їй видається досить таки дивним, але вона перед тим підготувалася і прочитала деякі книжки, а саме вона знайшла у книжковому магазині батька збірку казок, і там мали бути 13 казок, але насправді було їх 12, а 13-ї казки не було. Виявилося, що це дуже рідкісне видання, оскільки дійсно був тираж книг, які називалися 13 казок, там було їх 12, і після того, як виявилося, що насправді казок 12, то вилучили тираж і потім з новою назвою випустили ці казки. Але всі ви вже звикли до того, що це мало бути 13 казок без 13-ї казки. І ця таємниця, зокрема, також стала такою, яку захотіла головна героїня розгадати. Вона приїхала до маєтку знову ж таки, познайомилася з авторкою Віди Вінтер, і вона, Маргарет, намагається зібрати зі шматочків ту історію, яку їй Віда розповідає, і вона намагається для себе вирішити, чи ця історія, яку розповідає авторка, є дійсністю або ж новою вигадкою. Тобто ми не тільки спостерігаємо за Маргарет, за тим, як вона спілкується з Відою Вінтер, ми також потрапляємо нібито у минуле, чи воно було дійсно таким, і спостерігаємо за тією історією, яку фактично Маргарет записує. Тобто ми переносимося, нібито знаходимося в двох таймлайнах. Ця історія, яка відбувалася у минулому, вона сповнена багатьох таємниць, багатьох неприємних деталей, є там і історії, і зрада, і інцест, і багато чого такого, про що, можливо, комусь буде неприємно читати. І насправді це нібито історія про саморуйнування людей в якійсь мірі, мені це здалося. І з іншого боку, це також історія про те, як Маргарет хоче все ж таки дістатися до того, докупатися до правди і для себе сформувати якийсь образ дійсний, реальний цієї авторки.
Загалом за історію Маргарет, за історію письменниці, її минулого було цікаво спостерігати. Там були оці моменти переключення з минулого в теперішнє. Воно було логічним, воно тримало певну інтригу, оскільки тільки то починаєш спостерігати за якимсь моментом дуже таким цікавим, потім щось обривається, ми повертаємося в теперішнє, в дійсність, потім знову повертаємося до тих сцен, на яких ми зупинилися, і це створює певну динаміку. Чому я поставила все ж таки на 5 зірок цій книжці? Насправді було два моменти, які мені в цій книжці виявилися в цьому романі не логічними, як мені здалося. По-перше, в нас головна героїня, як я вже сказала, вона працює в букіністичному крамничці свого батька, і вона має доступ до багатьох книг, до багатьох творів. Але коли вона говорить про своїх улюблених авторів, про свої улюблені твори, це дуже дивно, бо вона називає «Грозовий перевал», Джейн Ейр, «Жінку у білому». Тобто, в принципі, це класика, це відома класика, але мені б, напевно, хотілося почути більш якісь невідомі, рідкісні імена та твори, які б логічно подобалися дівчини, яка зростала серед цих рідкісних книжок. Тобто я нічого не кажу, я сама люблю ці книги, <laughs> в принципі, і з задоволенням перечитувала Джейн Ейр у минулому році, в цьому році хочу перечитати «Грозовий перевал» і «Жінку в білому» в минулому році я також читала, але не знаю чому, так, авторка Діана, я маю на увазі, вона багато в чому робить посилання на Джейн Ейр, деякі порівняння, на деякі таємниці, на деякі загадки, на деякі там сюжети. Є таке співставлення того твору з минулим нібито від Вінтер, але ну, мені трошки здалося це нелогічним. Тобто, чому дівчина, яка мала можливість для себе відкрити багато різних творів, там, таємниць, багато чого такого, що чим вона могла поділитися з більшим колом людей, вона все ж таки обирає ті твори, які є і так досить відомими. Ну, звісно, це також має право бути, чому б ні. Але, ну, от така моя думка. І наступний момент, це важко буде пояснити його, щоб не спойлерити, але було два моменти, коли головна героїня, вона в певний якийсь проміжок часу, в певній сцені, вона приймає якесь рішення, доходить до якогось висновку. І здається, що взагалі не зрозуміло, звідки, на чому побудовані її висновки. Тобто вона там відбувається подія, там щось люди дізнаються якусь таємницю, і вона така: я точно знаю, що це означає, я точно знаю, от все, я собі вирішила, вона починає розкручувати нібито її версію, її цієї таємниці, але ну, воно виявляється трошки не так насправді, але я не зрозуміла взагалі, звідки в неї виникла ідея, що це саме те, до чого вона прийшла. Тобто ніякого пояснення, просто їй прийшла в голову цю думку, вона так в неї повірила, що почала розкручувати цю версію. Тому, от, напевно, ці два моменти, вони мені здалися нелогічними. Я, до речі, дивилася, потрапляли мені огляди на цю книгу, такі вже старенькі, і хтось ще сказав, що там є моменти з тим, що от нібито у Маргарет має бути поганий зір, але при цьому вона там в темряві роздивляється добре якісь предмети, людей і таке інше. Я насправді не звернула увагу на цей момент, але, можливо, це також якась невідповідність. Тому загалом історія цікава. Мені здається, що навіть після того, що як стихло це бурхливе захоплення книгою, все одно є люди такі, як я, хто її тільки от зараз почитав. І якщо ви не читали 13-ту казку і у вас є можливість десь її дістати, наприклад, в електронному форматі, то це непогана історія, в якій є багато різних таємниць та загадок. Ось так. Друга книга, яку я прочитала, я почала читати через мою подругу. Бо вона запросила мене і ще одну нашу подругу сходити на танцювальну виставу. Танцювальну виставу «Повія Панаса Мирного». І оскільки я не читала цього твору, а вистава танцювальна, тобто там, як ми подумали, як воно виявилося дійсно, там просто танці, немає ніяких діалогів, тобто все, що весь сюжет, він вибудований на емоціях, рухах, мелодії та таке інше. От, і тому я вирішила придбати собі книгу цю і прочитати її. Ось така вона в мене величенька, хоча насправді мені здається, що це конкретно в цьому виданні вона така велика, тут досить великий шрифт, а бувають і версії поменше. Тому не лякайтеся, обсяг він насправді трошки менше, я маю на увазі за витраченим часом на прочитання цієї історії. Повія Панас Мирний.
Я вже на Goodreads написала все, що я думаю про цей твір, але спробую зараз якось структурувати всі свої думки. Ця історія про дівчину Христю, яка народилася, напевно, в якийсь поганий день, бо їй по життю не щастить. Вона потрапляє в обставини, де над нею там знущаються люди, до неї є величезна несправедливість, люди злі, люди підступні, і, як же ми розуміємо за назвою, вона врешті-решт стає повією. Але оце врешті-решт, я маю на увазі, хочу вас звернути вашу увагу, воно відбудеться аж ближче до кінця твору, а протягом всього твору ми будемо спостерігати спочатку за її юністю, за тим, взагалі, як вона опинилася у місті, бо вона зростала разом з батьком та матір'ю у селі, чим вона в місті займалася, як вона дійшла до того, що вона почала бути спочатку утриманкою, потім стала повією. І так, насправді ця книга, вона важка була для мене. Я не буду цього приховувати, мені було важко. Там історія, що надії немає, буде тільки гірше, справедливості не існує. Ось такий приблизно посил мені здався цієї книги. В чому їй є плюс величезний, звісно, бо в тому, що автор, він досить таки детально розповідає про побут як селян, так і містян, про свята, про традиції українські, про кухню, про одяг, ну, про багато різних нюансів, про те навіть, як там служба в церкві ведеться. Тобто, з цієї точки зору, це важливий твір, це цікавий твір. Тобто, можна багато що дізнатися про реальне життя людей, які жили там вже декілька століть тому. І з цього боку, так, безперечно, Панас Мирний зробив чудову роботу, дуже детально і реалістично описав події. Що стосується головної героїні, мені взагалі вона не сподобалася, в мене не виникла її доля співчуття, бо мені здається, що в певних моментах вона приймала дуже нелогічні рішення і, ну, деякі є спірні моменти, можливо, її б життя склалося інакше, якби вона була трошки обачнішою та, знову ж таки, мислила більш логічно. Я не хочу виправдовувати злочини, які щодо неї вчиняли інші люди, це вже на їх совісті і це їхній гріх, тому Так, це було несправедливо, і, звісно, якби не ці люди, то вона б, можливо, і не стикнулася з тими бідами. Але коли вона стикнулася з певними бідами, то були варіанти, як можна було б вчинити інакше. Так думаю не тільки я, так ми обговорили ще з подругами після того, як всі прочитали цю історію перед відвідуванням спектаклю. І тому, якщо ви так думаєте також, що у Христі була можливість краще закінчити свою історію, то можете про це написати в коментарях. Якщо ви вважаєте, що ні, що, в принципі, це єдиний можливий варіант розвитку подій, також можете про це написати в коментарях. Мені взагалі нравиться. Взагалі мені дуже сподобалося це видання. Тут написано, що це бібліотека світової літератури для дітей у 100 томах. Я не знаю, чи варто дітям читати цей твір, бо тут багато важких і складних моментів написано, тому мені здається, що для більш дорослої аудиторії ця книга написана, для більш дорослих читачів. А ще тут є така невеличка анотація, яка просто одразу спойлерить, чим закінчиться ця книга. І хоча можна одразу собі додумати, що нічого гарного не буде, враховуючи те, що я вже розповіла, але все одно там прям спочатку, прям на першій сторінці розказують, що ось так от усе буде. І ти такий: клас, дякую, дякую, це було зайвим. Як ви зрозуміли, мені було важко читати і цю історію, я не отримувала задоволення. Я її дочитала, цю історію, тільки заради того, щоб розуміти, про що буде танцювальний спектакль. А щодо танцювального спектаклю, насправді я вам дуже раджу, якщо ви знаходитесь в Києві або у вас є можливість приїхати в Київ і подивитися цей спектакль, здається, він буде, наступна вистава буде, здається, у березні. І я вам скажу, що він по часу, взагалі, скільки займає ця вистава, він займає десь годину 20, мені здається. Ну, тобто не дуже довго це відбувається дійство. Звісно, там скорочена ця історія, багато подій було упущено, але, мені здається, основну думку, основну сюжетну лінію вони зберегли і досить гарно танцюють артисти. Але я хочу вас попередити, можливо, ви не бачили рекламу і не розумієте, що це за танцювальна вистава. А це танцювальна вистава з шматками стрип-пластики, стрип-танцю. Тобто є там і модерн, є контемп, і є стрип-пластика. Тому там є дуже цікаві танці. Для сюжету вони, мені здається, виправданими, і вони досить таки логічно вплетені взагалі в цю історію. Тому це така трошки spicy вистава, але вона дуже гарно зроблена. Тобто там нічого over, але вона так гарно танцюють хлопчики та дівчатка, гарно, зрозуміло взагалі, що відбувається, і костюми красиві, музика красива, і в один із танців, вже майже фінальних, здається, він просто розриває мозок і серце. Дуже гарно його хореографи поставили. І це там підказка, танок Христі. І тому, якщо вам це цікаво, то зверніть увагу, здається, квитки ще в наявності є. І так, я була не проти сходити на цю виставу, і я все ж таки вирішила, що ці мої години, коли я намагалася читати цей твір, вони були виправданими. Так, і загалом досвід був цікавий. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. А ті люди, хто додивилися це відео до кінця, напишіть, будь ласка, чи треба мені знімати для вас відео мої плани на рік книжкові. Бо я собі їх записала, але насправді не знаю, вже кінець січня і чи логічним є таке відео. Якщо вам воно цікаво, то я запишу це відео. Якщо не цікаво, то може воно і не треба нікому. Так, буду читати ваші коментарі обов'язково, тому пишіть їх. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!